У Тернополі завершився традиційний міжнародний турнір з футболу серед юнаків до 16 років. Кубок переможця повезли додому футболісти з Володимир-Волинського. Перше місце здобувати було важко, зізнався наставник команди, проте відзначив гідний рівень господарів турніру, які у підсумку, до речі, посіли третє місце.
Ми, як учасники України, по-перше, я в цьому році був в фіналі, і ми зайняли четверте місце з 40 команд України. То я думаю, що нам трошки тут легше було грати. Команда більш зіграна і результат самі показує за себе. 3-2 ми програли вашій команді. А так, в цілому, команди всі на хорошому уровні.
Срібні нагороди з Тернополя відправились до Луцька разом з гравцями із команди «Волинь». Третє місце, нагадаємо, здобули тернопільські футболісти. А почесне четверте місце розділили аж три команди. З грамотами за участь у міжнародному турнірі повертаються юнаки з Вінниці, гості з польського міста Хожув та команда Севастополя. Старший тренер кримчан каже, що у Тернопіль вони приїхали набиратися досвіду.
В самом первой игре, когда мы оптимальным составом сыграли, мы победили, но потом, я говорю, выбыли ребята из строя, и вот у нас сейчас было три поражения подряд. В принципе, в борьбе, в упорной, ну и сегодня вот ничья, вот, таковы результаты. Ну, я говорю, самое главное, что мы просто посмотрели еще раз, как бы второй эшелон прежде всего. Ну и приятно, что и в этом втором эшелоне у нас есть его солидер, который нам приятно, что видно, что он будет прогрессировать, расти. То есть именно для этого мы и работаем, чтобы по одному, по два с каждого турнира у нас ребята росли.
До слова, як зауважили гості, турнір у Тернополі був проведений на досить хорошому рівні. Тренери команд відзначили чесне і справедливе суддівство у всіх матчах, а також пообіцяли, попри неодноразову участь у змаганнях, що проводились у нашому місті, повернутись сюди іще.